Серіал «Ворог кохання». В головних ролях знялись Назан Кесал, Бусе Мераль, Джем Ігіт Узюмоглу. Це історія однієї сім'ї, в якій мирно живуть троє доньок, яким вона заборонила закохуватись. Бахріє прожила складне життя і зненавиділа чоловіків, тому глибоко зарила любов у землю. Так само веліла зробити й своїм донькам, бо не хоче, щоб вони теж страждали через чоловіків. Мати віддала багато сил, терпіння і любові, щоб виростити своїх дітей благополучними. Вони завжди відчували любов і підтримку матері. Однак життя так влаштоване, що майже кожен припускається власних помилок і вчиться на гіркому досвіді. Наймолодша Інджі зустрічає вродливого молодого доктора Уйгара. Молоді люди закохуються одне в одного, але не можуть бути разом. Інджі через матір, ворога кохання, а в Уйгара є травми з дитинства. Він усе життя уникав кохання, але ж серцю не накажеш. Чи будете переглядати цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарі. Серіал «Моє прекрасне життя». В головних ролях знялись Онур Туна, Хіляль Антибілєк. Життя Шебнем ніколи не було легким і неймовірно щасливим. У ранньому віці дівчина почала працювати в автосервісі, що при всьому бажанні не могла назвати легкою працею. Часто вона мріяла, що одного разу стане багатою і перестане задовольнятися копійками, яких ледь вистачає на повсякденне життя. У Шебнем є чарівна донька на ім'я Саре, яку вона дуже сильно любить. Але так склалися обставини, що вихованням і утриманням дитини жінка змушена була займатися сама. Вона завжди намагалася дати своїй доньці все найкраще, але часом на це не вистачало грошей. Крім того, що вона намагається якомога більше піклуватися про доньку, Шебнем намагається вирішити численні фінансові проблеми. Тільки їй це дається з великими труднощами, і Шебнем усіма своїми силами просто намагається вижити в цьому жорсткому світі. Великі проблеми для героїні створює батько Саре, який має намір взяти опікунство над дитиною у свої особисті руки. Незважаючи на те, що з самого народження біологічний батько дівчинки ніколи не виявляв до неї особливої уваги і не піклувався, зараз має намір забрати дитину в матері. Він був настільки впевнений у своїх силах, що готовий іти до переможного кінця і досягти будь-якими способами головної мети. Неприємності постійно звалюються на голову нещасної матері, і часом їй хочеться опустити руки і здатися. Але одного разу доля підкидає героїні цікавий шанс. У звичайнісінький день Шебнем випадково виявляє сумку з величезною кількістю грошей. Жінка відразу вирішує привласнити всю суму собі. Щоб кардинально себе перетворити, вона робить пластичну операцію, стаючи справжньою красунею. А через деякий час дама зустрічає мільйонера, за якого надалі виходить заміж. Шебнем впевнена, що назавжди розпрощалася з минулим. Але, на жаль, чи зацікавив вас цей серіал? Чи матиме успіх цей серіал? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарі. Нам це дуже важливо знати.
В серіалі «Останній дзвінок в Стамбул» в головних ролях знялись Ківанч Татлитуг, Берен Саат. Фільм знятий у жанрі романтичної комедії та представлений з приголомшивим акторським дуетом Ківанч Татлитугом та Берен Саат, які привнесли в картину багато вогню, пристрасті та запаморочливої романтики. Ніхто й ніколи не замислювався про те, коли і де може розпочатися романтична історія. У цьому фільмі романтична історія зав'язується в галасливому і багатолюдному аеропорту. Серін дівчина впевнена в собі, розважлива і завжди звикла чітко виконувати власні інструкції. Але непередбачувана обставина може трапитись з кожним. У Нью-Йорку в аеропорту внаслідок непорозуміння Серін загубила свій багаж. Його забрала помилково інша людина. Серін розгублена, не знає, що робити і куди повідомити в такому багатолюдному місці. Ось тут Мехмед прийшов на виручку Серін. Пошуки загубленого багажу стали справжньою пригодою, до того ж вельми романтичною. Адже Мехмед і Серін сподобались одне одному з першого погляду. Зовсім неусвідомлено пошук валізи їх дуже сильно зближає. Чи зацікавив вас цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарі. Нам це дуже важливо. Бувай!